Друзі, всім привіт, доброго вечора. Ми в Трускавці, недалеко біля музею Біласа. Гарний вечір, гарна погода. Сонце вже заходить, люди гуляють. Нагадую, хто ще не підписався на мій канал, підпишіться, ставте лайки, коментуйте і тисніть на дзвіночок. А зараз біля ресторану Клюберг. Якщо піти прямо, то можна там до готелю триста шістдесят п'ять вийти. Ми йдемо по вулиці Шевченка. Тут бачимо, є Чебурек, тут карамельниця, шоколадниця, п'яна вишня, Вілла Анастасія прямо. Тут хот-доги продають, гамбургери, дядько Сем. Люди відпочивають після спекотного дня. Оце львівська майстерня шоколаду. Дерев'яний гарний будиночок. А зліва вілла Анастасія. Тут Міротель. І красивий фонтанчик з такими кулями. Всі люди завжди тут фотографуються. Хтось своїм мистецтвом заробляє гроші. Торговий центр Куб.
Даня.
Да. На, на Майдані Незалежності. Там буде.
Тут новий будинок збудували. Далі бачимо кафе Річки і готель Річки. Друзі, всім гарного вечора, мирного неба. Дякую за увагу. До зустрічі в наступних відео.